Амінь. Дорогі в Христі, сьогодні ми чули притчу про велику гостину як реакцію Ісуса на наступне. Один гість в спільноті старшого фарисея викликує: «Блаженний є той, хто сидить за столом Царства Божого». Судячи з усього, він приймає себе, як це йому належить, де він сам буде насолоджуватися оцим вічним святкуванням у небі. Саме тому Ісус розповідає притчу, в якій один заможний чоловік робить велике приготування до чудового свята. На це свято він старається попередньо запросити гостей. Коли наблизився час святкування, посилає одного із своїх слуг, згідно тодішнього звичаю, щоби нагадати, пригадати отим запрошеним про гостину. Але вони відповідають, що не можуть прийти. І як аргумент наводять невдалі вибачення. Чоловік, який організував святкування, на тому не зупиняється. Посилає свого слугу, щоб той ішов на майдани і вулиці міста і запросив вбогих, калік, сліпих, кульгавих. А коли святковий зал ще не був повний, тоді пропонує слузі, щоб той пішов і запросив людей ще за місто. Слуга повинен був привести їх, щоби зал святковий був наповнений. Отже, це така коротка історія, яку ви сьогодні почули. І цю притчу я би стиснув до чотирьох головних аргументів чи пунктів. Першим є святковий обід, неначе Христова Євангелія. Про що я думаю? Ісус називає святкову гостину як «моя вечеря». Цим самим Він говорить, що ця гостина є наочним зображенням Його проповіді, а також Божим благословенням. Христос змальовує це свято не таке, де кожний приносить щось до спільного столу. Ні, навпаки. На свято запрошує господар зі своєї щедрості. Запрошеним не потрібно нічого приносити, а тільки приходити.
Це є, якщо ми перекладаємо цю притчу, велика святкова гостина, в якій Господь запрошує людей. І до цього запрошення Господь дуже добре приготувався. Друга особа Божа в Пресвятій Трійці воплочується в людську природу. Христос стає під закон, щоби виповнити цей закон. Він дозволив себе розп'ясти, щоб дати людям можливість оцього життя із Богом. Його вчинок є підставою запрошення. Приходьте, каже, уже усе готове. Святкова гостина є послання Ісуса про прощення гріхів, про мир із Богом, про нове серце і нове життя, про життя вічне, а також надію у годині смерті. Друге, запрошення є широким та щедрим. Зі словами «Він запросив багатьох». Підкреслюється, що запрошення є для широкого кола людей. Навіть тоді, коли запрошені відмовилися прийти, це запрошення не анулюється, а поширюється далі для міських вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Можливо, коли я перечислив цих людей, ми зараз маємо в своїй уяві оці постаті. Але не треба цього робити. Тому що оцей опис про вбогих, калік, сліпих, кульгавих – це є опис про нас, грішних людей. Ми є духовно бідні і не можемо принести своєї частки для цієї вечері. Ми не можемо нічого зробити, щоб задосить учинити Богові. Ми зі своєї природи є тими сліпими і кульгавими, які не гідні брати участь у гостині, яку приготовив Господь. Отже, запрошення нам дається з милосердя. Запрошення нам дається з Божої благодаті, а не тому, що ми заслужили на це. Далі. Читаємо, Господар свята говорить: «Іди що скоріш і приведи їх сюди». Господь наказує своїх запрошених привести.
Чому ми стаємо причасниками євангельської гостини? Чому ми користаємося тих тайн? Чому ми отримуємо Божі ласки? Тому що ми були приведені. Ми самі для цього нічого не зробили. Господь дає нам дар віри, дар надії, дар любові. Дальше, згідно притчі, в гостинній залі виявилося достатньо місця, тому запросили і тих, які були за містом. Господь хоче, щоб Його Євангеліє досягло усіх народів, щоб люди, які є поза Христовою церквою, також почули Його запрошення. Третє. Багато це запрошення відкидають. Спільним для усіх, хто відкидає запрошення, є їхня зацікавленість у щось інше. Два перші, читаємо, купили відповідно поле та кілька пар волів. Третій одружився. Немає нічого поганого чи аморального в тому, щоб купити чи володіти земними благами. А також саме подружжя не є менш вартісним. Але надмірне захоплення земними справами робить наше серце закритим до Христової проповіді. Багато відкидають Христове Євангеліє не з причини порушення Божого закону, а з причини свого відношення до чогось. Є деякі люди, які йдуть до церкви тільки тоді, коли уже немає куди йти. Тобто, коли в місті для них вже немає нічого цікавого. І тоді, напевно, вже аж останнє піду до церкви. Багато не мають часу для Бога, але мають час для всього іншого. Саме це є і буде, згідно сьогоднішніх євангельських слів, оцим невдалим оправданням. Четверте і останнє. Не усі будуть сидіти за спільним столом в Господньому царстві. Ісус сам вказує на головний пункт цієї притчі. Я говорю вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. Сьогодні, як і кожного разу, Господь стає присутній між нами під видами хліба і вина.
Чи ми приходимо на цю гостину? Особливо тепер, коли ми готуємося до народження Ісуса Христа в своїх серцях або з іншої нагоди. А якщо не приходимо на цю гостину, то чи не відкидаємо Боже запрошення? А той, хто відкидає запрошення Христа, той відкидає і самого Христа, саму Євангелію. Багато вважало, згідно Євангелії, що їм належить сидіти біля Господнього престолу. Але там, читаємо, буде сидіти тільки ті, які приймуть Христове Євангеліє до свого серця і житимуть ним. Чесно, сумлінно, старанно, згідно своєї совісті. Ісус про це сказав дуже зрозуміло. Це Він говорив як для товариства того часу, так і сьогодні через Євангеліє говорить і до нас. Тому стараймося подумати про ці чотири пункти і розважити над ними. Амінь. Слава Ісусу Христу!